Доброго дня, панове, з вами містер Бігл. І, звичайно ж, я один граю зараз в Майнкрафт, як не як я. Цей нуб, напевно, вкраде моє відео і закине на свій канал, і ви не вірте йому, ібо я Бог в поплоті, в майнкрафтський король, цар блоків, е, лідер алмазів і тому подібне.
Извиняйте, у нас трошки містер Бігл перекурився. Ви извиняйте. Я су...
Я сі здав екзамен з алгебри. Сі поздоровте мене і підпишіться, він обов'язково кине iPad в описанні. Чи як воно там називається, він мутив iPad свій в Спарті вісімнадцять плюс. Звичайно, подивіться і лайкніть це відео. Ви можете його знайти на моєму каналі, тільки на моєму каналі, на його каналі взагалі ніфіга нормального нема. Отож ми починаємо грати в Майнкрафт, звичайно, я буду коментувати, він буде тупити. Отож починаємо. Завантаження світу, створення місцевості. Якась фігня у нього вибиває, хуй знать що. Ібо я красавчик, а він нуб. Отож, зараз будемо грати. А тут якась опачки, щось типа, щось типа вибило гру. А ні, не вибило гру. Так, ми бачимо чорний екран, чорний всесвіт. І ми бачимо зелений всесвіт. Це, напевно, новий текстурпак, так, Іван?
Ні, це нормальна ігра.
Ми тебе не чули, бо вони боготворять мене. Насправді, гра його дуже висне, бо він нуб. Вам, напевно, цікаво, чому я не знімаю відео в себе?
Бо він нуб.
Та бо проблемка в тому, що в мене зламалися обидва комп'ютери. Прямо обидва. Одному вінда полетіла, а інший зламався, бо він так виснув, що йому